Ще одна вправа, яка не зовсім дихальна, але теж пов'язана з диханням. Вправа на також на взяття енергії з оточуючого середовища, з природи. Ці дихальні ці вправи краще виконувати на свіжому повітрі, але ну, якщо нема такої змоги, виконуємо там, де можемо. Отже, робиться ось так. Вдих, видих, вдих, затримка. Знов вдих. І далі дихаємо вільно. І крутимось по годинниковій стрілочці, тобто через праве плече, сім або сімнадцять разів. Опускаємо ручки і продовжуємо. Знов робимо вдих. І тепер крутимось проти годинникової стрілочці сім або сімнадцять разів. Всі вправи закінчуємо ось таким от, ручки складаємо ось таким чином. Всім краси, здоров'я! Пишіть в коментарях, чи у вас вийшло. Всі вправи щоденно, ще раз повторюю.